Добрий день. На сьогоднішньому уроці правознавства розглядаємо тему громадянства. Отже, ми вже знаємо про важливість Конституції, але ми знаємо, що кожна держава не може існувати без людей. А перед тим, як, власне, розглядати саме поняття громадянства, ми звернемо увагу на деякі важливі поняття, які нам потрібно знати з сьогоднішньої теми. Перше важливе поняття, про яке ми розглянемо, це поняття людина. Власне, ми будемо говорити про людину з юридичної точки зору. І, власне, в юридичній науці, в правознавстві людина розуміється, що це є людська особа, істота, пов'язана з природньої точки зору. Що людина — це є людська істота, яка відрізняється згідно своїх біологічних даних від інших природних істот. Наприклад, ми відрізняємося, наприклад, від вовків, від кого там ще, мавп і від інших живих істот, які живуть в природі. Наступне важливе поняття, окрім людини, це особа. Особа в юридичній науці в першу чергу розуміється та людська істота, яка пов'язана з суспільством. Особа — це є елемент, це є член суспільства. І, власне, суспільство складається з осіб. І тому значною мірою поняття особа ми розуміємо як особа, як учасник суспільних відносин. Так, це може бути і правовідносини, але з поняттям особа ми в першу чергу пов'язуємо ті всі відносини, які існують в суспільстві людей. Але наступне важливе поняття, окрім людини і особа, яке дуже часто використовують в юридичній науці, це поняття громадянин або громадянин. То хто ж такий громадянин? А це є особа, яка має стійкий правовий зв'язок з окремою державою. Таким чином, якщо людина живе в суспільстві, а суспільство утворило державу, суспільство і живе в державі, то, відповідно, особа починає мати тісні взаємовідносини із державою, правові зв'язки. І зрозуміло, якщо вона має такі стійкі правові зв'язки, вона стає ким? Вона стає громадянином. Тому що сучасні держави, в першу чергу республіки, власне, створюються в результаті взаємодії людей, взаємодії громадян. І тому сучасна держава в такому західному розумінні не може існувати без громадян. І тому, власне, наступне важливе наше третє поняття — це громадянство. А що ж таке громадянство? А це стійкий правовий зв'язок між громадянином і державою. Коли, власне, між ними виникає взаємодія, між громадянами і державою, і та взаємодія основана на основі стійких правових взаємозв'язків, і ті стійкі правові взаємозв'язки називаються громадянством.
Наступне, на що потрібно звернути увагу, що в першу чергу поняття громадянин виникло, як ми вже знаємо, хто вчив Французьку революцію, під час Французької революції, коли була встановлена Французька республіка. І тому з юридичної точки зору громадяни — це є жителі республіки. А в той період часу, як та держава буде не республіка, а монархія, тоді існує наступне важливе поняття — підданство. І особи в монархії називаються не громадянами юридично, а підданими. Наприклад, ви чули дуже деколи таке поняття, як піддані її величності. А саме, ну, тепер вже нема англійської королеви, є англійський король, то тепер, власне, поняття піддані його величності означає, що це є піддані короля, а якщо є король, то це така держава називається в нас монархією. І тому, якщо навіть юридично неграмотно і говорити, що, наприклад, хтось має громадянство якоїсь там монархії. Ні, в монархії юридично закріплене є підданство. І є піддані її величності чи його величності. Далі. Якщо говорити вже більш вужче, а саме про українське громадянство, то в першу чергу українське громадянство, питання українського громадянства тісно відображені, яскраво відображені в законі про громадянство. З 2001 року Верховна Рада прийняла закон про громадянство. Ще одна особливість, що дуже часто до того закону про громадянство вносяться зміни, вже навіть в 2022 році є зміни, зараз є певні законопроекти про зміни закону про громадянство. Але разом з тими змінами, власне, українська держава, питання взаємовідносин між громадянами і державою, власне, вони регулюються законом про українське громадянство. І яка ж є особливості, які є характерні риси українського громадянства? Перша характерна риса українського громадянства, що в Україні є єдине громадянство. А саме, тільки український громадянин може бути громадянином тільки однієї держави. Згідно Конституції передбачено, що український громадянин не може мати юридично і визнані інші громадянства. Так, він може нелегально знати, ховати паспорт, своє громадянство, приналежність до іншої держави, але Конституція і закон про громадянство, власне, вказує, що український громадянин повинен мати тільки єдине громадянство. Йому не можна мати іншого громадянства. Хоча де-факто є випадки, що деякі навіть українські олігархи мають навіть не подвійне, навіть потрійне громадянство, ще отримують громадянство ще інших держав. Далі.
Ну, і тому ті особи, які, наприклад, називаються, мають подвійне громадянство, називаються біпатридами, а саме подвійними громадянами. Хоча існують в юридичній науці і фактично особи без громадянства. Ті особи називаються апатридами. Наприклад, вони втратили свою державу, не мають громадянства, а коли навіть живуть в іншій якійсь державі, вони не хочуть брати українське громадянство. Навіть з української історії є випадки, що ті особи, які, наприклад, в лавах УПА воювали за українську державу, зазнали поразки, вони не були громадянами ні Радянського Союзу, ні Польщі, не мали ніяких інших документів, але попали, наприклад, в Сполучені Штати, в Канаду, і там не брали ні канадського, ні американського громадянства, жили ніби як фактично без громадянства, тому що вважалося, принципово вважали, що вони, якщо будуть якимись громадянами, то тільки українськими. Але ще один характерна риса українського громадянства полягає в тому, що згідно закону про громадянство, отримання громадянства і втрата громадянства відбувається за певними процедурами. Немає такого, що, наприклад, людина там в тій чи іншій, наприклад, оженилася чи вийшла заміж за українського громадянина і відразу ставала громадянкою. Чи, наприклад, купила собі якусь власність, як в деяких державах існує, на якусь певну суму, і зразу автоматично отримала громадянство. Ні. Так само і з втратою. Навіть якщо особа десь виїхала за межі України, чи, наприклад, навіть не хоче бути українським громадянином, все одно є певні процедури. І, власне, отримання і втрата громадянства в Україні відбувається згідно закону тільки за процедурою, а саме за рішенням, за певними заявами, за певними клопотаннями, зверненнями, і так само за рішеннями деяких державних органів. Або це органи, судові органи, або органи, які пов'язані із Міністерством внутрішніх справ, міграційною службою, прикордонною службою. Але все одно є певна процедура, згідно якої людина може отримати громадянство або, наприклад, втратити громадянство. Якщо ми далі вже зачіпаємо питання отримання і втрати громадянства, то важливий, характерною особливістю українського громадянства є те, що українське громадянство можна набути. Як саме набувається українське громадянство? Є кілька шляхів набуття громадянства. Як можна отримати українське громадянство? Перший, найбільш поширений принцип — це є за народженням. А саме потрібно що зробити? Народитися на території України. Навіть якщо батьки не мають українського громадянства, а дитина народилася в Україні, то відповідно, якщо батьки звертаються до відповідних державних органів України, реєструють дитину, то та дитина може отримати українське громадянство. Наступний принцип — це є отримання, набуття, це є походження. А саме, якщо батьки з українським громадянством, В них народилася дитина, наприклад, за кордоном, чи хтось з батьків є українським громадянином, і він хоче, щоб дитина також стала громадянином, то або, наприклад, дитина мала одне громадянство, а батьки мали інше, а вони хочуть, щоб вона отримала українське громадянство, то це називається за походженням. А саме народитися на території України і так само буде мати батьків українських громадян або тих людей, які проживали в Україні. Але дуже часто ми знаємо з реальних життєвих ситуацій, що особа не мала українського громадянства, вже є дорослою особою чи, наприклад, дитиною 10 і більше років, і вона хоче отримати українське громадянство, а саме набути українське громадянство. І наступний принцип — це є набуття. Як саме можна набути українське громадянство, якщо ти його не маєш, а хочеш отримати? І тому, власне, щоб набути українське громадянство, потрібно виконати певні умови. Які саме? Ну, в першу чергу потрібні, перша умова — це дотримання законів Конституції. Вона в себе включає виконання законів, дотримання законів Конституції, ще крім того, дотримання таких законів, наприклад, як легальний в'їзд на територію України, навіть якщо ви нелегально, то ви повинні подати документи, що ви, наприклад, біженці чи переміщені особи, зовнішньо переміщені особи. Ще одна особливість: ви не вчиняєте ніяких правопорушень, легально проживаєте в Україні, дотримуєтеся законів. Саме це є найголовніша умова. Але крім того, є ще інші умови. Потрібно певний час провести на території України. Що найголовніше, найосновніше, що потрібно 5 років прожити, щоб подати клопотання, заяву на отримання громадянства. Але в сучасних умовах є певні коротші терміни, наприклад, якщо ви там женилися або вийшли заміж за громадянина України, проживаєте в Україні. Якщо ви, наприклад, тут ви ведете якісь свої справи, наприклад, ви дуже важлива особа для української держави, то вам можуть зменшити той термін до 2, до 3 років, але дуже часто існують винятки, коли людині, яка кілька навіть днів прожила на території України, подається клопотання через важливість для української держави, ті ж самі, наприклад, особи, які воюють в Збройних силах України, іноземці, також їм є певні умови, згідно яких вони мають менший час на те, щоб подати клопотання, звернення на отримання громадянства, якщо вони хочуть отримати українське громадянство. Ще одне, на що потрібно ще звернути увагу, що наступною умовою є знання мови. Так, український закон досить розмито каже, що людина повинна знати мову в межах спілкування. Наприклад, вона сама може написати заяву. Якщо вона може заяву написати, значить, вона знає мову, може спілкуватися, може жити в Україні.
Хоча є деякі ідеї, власне, стосовно мови, що потрібен мовний екзамен, що коли людина здає певний тест, певний екзамен знання мови, а тоді вже вона може отримувати, виконати ту умову стосовно мови і знання мови держави, громадянство якої вона хоче отримати. І ще одна умова, яка в першу чергу стосується дорослих людей, це мати кошти. А саме мати, проживаючи в Україні, мати легальний дохід. Це може бути бізнес, це може бути наймана робота, також це може навіть бути якісь там виплати соціальні і всі інші пільги і так далі. І все це дає можливість, що людина сама себе може забезпечувати, є забезпеченою, і вона має легальні прибутки, легальні доходи. І коли всі ті чотири найголовніші умови виконуються, закони, час, мова і кошти, відповідно, державні органи України, які надають громадянство, повинні що? Такій особі надати громадянство. Ну, зрозуміло, найголовніше, ще одна умова, яка потрібна, це стосовно дотримання законів, це не мати іншого громадянства. І тому потрібно подавати довідку. Як правило, довідку беруть десь так з тих держав, в яких та особа раніше мала громадянство. Наприклад, якщо ви живете в Україні кілька років, ви можете звернутися до колишнього свого посольства, наприклад, якогось там казахстанського, і посольство видає довідку, що ви не є вже громадянином Казахстану, і відповідно тепер вже український державний орган звертає увагу, що ви дійсно дотрималися закону і не маєте подвійного громадянства, маєте єдине громадянство. Разом з тим існують ще інші шляхи, як отримати, набути українське громадянство. Це є усиновлення. Це є усиновлення, коли людина, наприклад, бере когось на усиновлення, іноземця, українське громадянство вона має, то відповідно та дитина, яка усиновилася, також отримує громадянство. Ще один спосіб — це є опіка, піклування, також ті діти отримують швидше громадянство за такою процедурою. Окрім усиновлення, наступний спосіб — це є поновлення. Поновлення передбачає, що людина раніше була громадянином, але десь, наприклад, виїхала, наприклад, по родинних справах чи якихось там інших, вона, наприклад, відмовилася, втратила українське громадянство, тепер вона повернулася в Україну, хоче далі жити в Україні, вважає себе, що в Україні є найкраще і хоче мати українське громадянство, то вона подає документи на поновлення українського громадянства. Ну і ще інший, наступний спосіб набуття — це є інші підстави. Особливість інших підстав — це підстави, передбачені в першу чергу якимись іншими міжнародними домовленостями, договорами. Коли, наприклад, Україна підписує договір з якоюсь там державою, і згідно договору якісь там особи, які, наприклад, певним чином пов'язані з Україною, можуть отримувати українське громадянство.
Якщо є набуття, то зрозуміло, існує наступний спосіб, наступна річ, яка пов'язана з громадянством, це є припинення громадянства. Тому що закон передбачає, що ті особи, які мають українське громадянство, вони можуть його що? Припинити. Припинити, то є, а саме перестати бути українськими громадянами. Є кілька способів, як можна перестати бути українським громадянином, громадянкою, як можна втратити і перестати мати українське громадянство. Перший спосіб — це є вихід. Вихід, особливість полягає в тому, що особа, наприклад, покидає територію України чи живе за межами України, і вона тісно зв'язана, наприклад, має вже якісь зв'язки з іншою державою, не Україною, вона бере, наприклад, вже має інше громадянство, а українське громадянство їй не потрібне. І тому вона що? Вона пише заяву на вихід з громадянства, що прошу мене не вважати українським громадянином, і може вписати, чи навіть може і не вписати в заяві причини, чому вона відмовляється від українського громадянства. Це є вихід. Вихід, поняття виходу пов'язано в першу чергу з добровільною згодою, що сама особа не хоче бути українським громадянином. Інший спосіб — це є втрата. Яка різниця між виходом і втратою? Втрата в першу чергу передбачає, що особа не з власної волі втрачає українське громадянство. І тут в першу чергу, які можуть бути найголовніші причини? Найголовніші причини втрати полягають в тому, що коли особа, наприклад, приймала громадянство і порушила деякі умови, наприклад, була злочинцем, не мала коштів, підробили якісь там, підробка документів було і все інше. І якщо все це, як кажуть, виявиться, то відповідні державні органи можуть що зробити? Забрати українське громадянство. І така особа втрачає, вона є втрата українського громадянства. І тому, власне, коли порушені умови, порушений закон, є інші якісь випадки, наприклад, людина брехувала, чи, наприклад, була агентом іноземної якоїсь там держави, пішла, прийняла присягу в Збройних силах іншої держави і там проходила військову службу. Все це може бути чим? Все це може бути приводом для того, щоб відповідні державні органи, в першу чергу суди, міграційна служба, таку особу, такого громадянина в лапках українського просто-напросто позбавила громадянства. І він втратив громадянство. Ну і так само, як і з набуттям, так само існують інші підстави для припинення. В першу чергу ті підстави пов'язані з міжнародними різноманітними домовленостями, угодами, які може підписати українська держава. Як, наприклад, згідно одної угоди якісь особи можуть отримати громадянство, так і згідно якоїсь угоди деякі особи можуть припинити громадянство і перестати бути українським громадянином, наприклад, згідно якоїсь угоди отримати громадянство якоїсь іншої держави. І все це, власне, пов'язано з тим, що громадянство, як ми вже знаємо, це не просто якийсь там паспорт, якийсь документ. Перше, громадянство в широкому розумінні.
Це є тісні правові зв'язки між громадянином і державою. А які, власне, існують права і обов'язки громадянина і держави взаємні, вже будемо вчити на наступних темах. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 12, пункт 1, 2. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!